Тече вода з-під явора, явор на долину, пишається над водою червона калина, тече вода з гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними. Ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері ждуть, вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, мати хоче научити, так соловейко надає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Все затихло, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тече вода з-під яром, яром на долину, пишається над водою червона калина. Тече вода із гаю та поміж горою хлюпочується качаточка поміж осокою, а за ними качка випливає, з качуром за ними ловлять рязку, розмовляє з дітками своїми.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От іде, люди, наша слава, слава Україні!
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.